Всім привіт! З вами я, Lana. І давайте подивимось, в яких енергіях пройде сьогоднішній день для вас. Покажіть, руни, енергії сьогодні. Ой, сьогодні ви будете відсторонені від якихось справ, будуть перешкоди, нічого не буде вас надихати, буде хотітися якось відпочити, відсторонитися від усього. Можливо, сьогодні вам буде хотітися якби поринути в себе, сконцентруватися на собі. Добре, покажіть, що може трапитись на фоні таких енергій. Подія. Подія. Так, подія. Ну, хтось буде, знаєте, займатися такою собі рутиною сьогодні. Хтось буде, можливо, зациклений, саме, от як я сказала, на собі, на своїх енергіях, на своєму внутрішньому світі. Буде намагатися і хотіти отримати якісь результати. І, скоріш за все, сьогоднішні результати і будуть взяті вами. Через що? Так. По-перше, інформація на вас вплине, якась інформація, прийде вам якась інформація, і ота справа, і оті енергії, котрі, якби наче підвішені, в підвішеному стані, все ж таки проясняться, і щось почне рухатись, і це буде вам на користь. По-друге, це ви будете дійсно сьогодні брати результати ті, що підходять вам і для себе. Ви так вирішите. Ой. І це буде несподівано. Несподівано і, можливо, пов'язане з вашим минулим. Десь ви щось будете згадувати, будете прораховувати, будете брати результати, одним словом, пов'язані зі своїм минулим. Але саме ті, які приносили вам користь і можуть принести зараз.